Вітаю, мої любі діти! Сьогодні останній день осені, а вже завтра наступить зима і місяць грудень. А це значить, що наші заняття будуть мати вже більш зимовий характер. І сьогодні я пропоную вам розповісти разом зі мною віршик за допомогою ваших ручок. Повторюйте за мною, віршик називається «Сніжинка». Малесенькі сніжинки, яскраві та блискучі, літають в небі, немов птахи. Додолу на землю приземлились, на біле полотно вони перетворились. Всім гарного дня і до зустрічі! Бувайте!